Так, ну що ж, ми повертаємося. Ось подивилися рецептик, уже дійсно зголодніли, хочеться.
Зголодніли. Скоро і самі будемо готувати.
Так, так, ну тому що хочеться. А, власне, будемо сьогодні говорити м, про те, що тривога у- тепер лунає, іде звідусіль і звідусюди. А, з новин, ми тепер обговорюємо це. М, Ми, ну, дійсно говоримо весь час на якісь тривожні речі, тому що живемо в складний час.
Бо ми живемо в тривозі. У нас не життя, а суцільна тривога зараз постійно.
Так, ми живемо в тривозі. Але є інформація, що фізичні вправи якраз допомагають людині керувати власними м'язами та диханням, розслаблюючи та напружуючись відповідно до навантажень. Таким чином, стимульовані м'язи та дихання мають зворотну реакцію, сповіщають мозок про відсутність небезпеки та про повний контроль ситуації, знижуючи тривогу. Я до чого це кажу? До того, що фізичні вправи допомагають зменшити тривогу. Можливо, вони просто відвертають увагу від тривоги, і ти зосереджуєшся на своєму тілі.
Угу.
Можливо, вони просто розслабляють
Дивись, я думаю, що не все так просто, от, бо ми декілька днів назад, коли з Каріною говорили з експерткою психіатриною стосовно того, як швидко відреагувати на тривогу, то вона розповідала про те, що є а, симпатичні і парасимпатичні е, нерви, так, і що нам якраз парасимпатичні допомагають е, це побороти, і тому от якраз там дихальні вона показувала вправи, якісь такі легкі кривляння, які розслабляють наші парасимпатичні ось нервові закінчення, так, які, ну, я не пам'ятаю всіх деталей, це можна на YouTube-каналі подивитись.
нерви. Угу. Угу.
Тому це все, насправді, фізіологія, не просто те, що ти переключилась ментально, але, можливо, це ми десь помиляємось, будемо дізнаватись у експертки, як працює фізична активність для того, щоб зменшити нашу тривожність. З нами на зв'язку Ганна Чередниченко, лікарка-неврологиня, психотерапевтиня. Доброго ранку, пані Ганно.
Доброго ранку, рада бути в студії.
Ну, от ви дякуємо, що долучилися до нас. От ви трішечки, може, почули <laughs> нашу таку тут дискусію. Що скажете?
Так.
От фізична активність, це саме на рівні фізіології працює те, що можемо зменшити тривожність, чи це психосоматичне щось?
Ні, це не психосоматична, але це дуже м, складна і дієва система, яка доказово а, впливає на тривогу.
Угу.
Ну, в нашому мозку є такі а, речовини, які називають гормонами щастя або молекулами щастя. А, насправді це не гормони, це м, такі листоноші, які переносять а, повідомлення від однієї нервової клітини до іншої. І а, саме під час займання якимись вправами а, утворюються листоноші щастя, які переносять в головному мозку повідомлення, що ти щасливий, все добре, ти в безпеці, ти можеш протидіяти а, небезпеці, яка навколо тебе, заспокойся і в кін-, е, в кінці отримай винагороду.
Угу.
Е, це дофамін.
Угу. Яка тут роль спорту? Так, яка роль спорту в виділенні цих речовин?
А, наші м'язи починають е, тренуватися, починається е, приплив крові, і в тому числі приплив, приплив крові в головному мозку. І за рахунок посилення того, що ми накопичуємо, е, насичуємось кислородом, ми е, працюємо, наша кров на більш швидкий, е, швидкому русі пересувається по головному мозку, виділяються ці гормони. І далі вже включається система передачі від одного до другого, і вони, так би мовити, е, діють разом. Включається система винагороди. Ми отримуємо винагороду в якості спокою, натренованого тіла, меншої ваги і радості.
Угу. Тобто це не міф, що от, і не психосоматика, що ті, хто займаються спортом, кажуть, що коли от їм е, нервовий був день, вони йдуть в спортзал і повертаються звідти іншими людьми. І зазвичай люди кажуть, просто випустив там пару. А насправді це більш глибоке, глибоке поняття, так?
Мгм.
Абсолютно. Це працює так само, як шматок шоколадки, або відерце пломбіру, або той самий кокаїн чи морфін. В нас є власний морфін, ендорфін.
<laughs> Але краще займатися спортом.
Ендорфін. Тобто ось ці всі гормони, про які ви сказали так гарно, е, листоноші, які доносять нам важливі речі, а, ось ці гормони впливають, е, ну, нашим, нашим організмом, вони працюють з ним, і вони дають якийсь особливий стан.
Так.
Так? От ви кажете, що якісь виділяються гормони, і ми відчуваємо, е, ось цю радість.
Так.
А як, е, довго потрібно займатися спортом, чи, можливо, як часто, щоб цей гормон не вивільнювався з крові і ми завжди почували себе щасливими?
Насправді вже на перших хвилинах дофамін, це перший такий, дофамін – це гормон передчуття. Тобто ми очікуємо, що отримаємо якесь там задоволення від займання любов'ю, від тієї шоколадки. А, але шоколадку ми з'їли, дофамін далі не передав повідомлення наступним гормонам. І а, ми отримуємо тільки відчуття сорому, що я не стримався і щось пішло не так. Я не вгамував.
Он воно як.
Так.
Тобто з шоколадкою так не працює, <laughs> як зі спортом все-таки.
А коли ми... <laughs> Так, ні, так не працює. Коли ми займаємося спортом, то далі вступає наступні ланцюжки, це ендорфін, наш внутрішній морфін, це а, гормон, який дає нам відчуття позбавлення від болю, ми всесильні, могущі, а, той, який рятував нас, коли на нас раніше нападав хижак, то ми могли боротися і не відчувати стільки болю. Потім включається гормон радості, серотонін, який працює вже довго, який триває в організмі до дванадцяти годин. Тому цей ефект залишається. Але для того, щоб це включилось, достатньо десяти хвилин. Якщо ви не можете займатися тривало, окей, не робіть собі зайвий стрес. Принаймні десять хвилин інтенсивного тренування щодня достатньо для того, щоб запустити цю систему.
Угу.
Клас.
Е, с-
Але краще все ж таки накопичувати протягом дня рухову активність. Тобто там десять хвилин походив, Піднявся сходами замість ліфта, встав з дивану, зробив два присідання, і це вже круто.
Дуже актуально зараз.
Так.
Да. Е, точно треба ходити пішки, сходами, а не ліфтом, тому що...
Валі, н- Валь, це що наболю... наболівше? Я розумію, Володимир Іванович розповідав, що він на вісімнадцятому поверсі живе. Ти ж ти на якому?
Ні, я на четвертому.
На четвертому.
Я просто, е, ну, мої, мої батьки живуть на восьмому поверсі, і у нас дуже часто не працює ліфт, бо старий будинок. І звикли, нічого, класно.
Угу.
Е, ну, власне, от е, хотів вас запитати, ви трішечки почали на це відповідати. Е, от ви кажете, інтенсивний, е, якийсь, е, інтенсивна фізична активність. Е, люди, які, ну, в принципі, достатньо, ну, можливо, або слабкі, або, ну, не мають стільки сил займатися прям спортом, е, яку от можете альтернативу їм запропонувати, окрім от підійматися сходами? Можливо, навіть людина, е, в принципі, має якусь інвалідність, так, е, і сидить. Е, які вона може зробити рухи, якусь розминочку, щоб запустити ось цей процес?
А якщо людина з інвалідністю і не може рухатись активно, то ну, це, будь ласка, будь-які рухи верхньою частиною тулуба. Коли ми відчуваємо тривогу, засмученість, перше, що треба зробити, це розправити плечі, зробити пряму спину, підняти голову, підняти підборіддя, і це вже зменшує тривожність. Тому, коли ми сидимо ось так, скручені, ми захищаємось від якоїсь небезпеки, і це навпаки посилює нашу тривогу. Тому, будь ласка, сидімо гарні, з піднятою головою, впевнені в собі. Це додає впевненості і каже, що ми розумні, ми сміливі, ми можемо ту тривогу абсолютно здолати.
Угу.
Це, знаєте, одна знайома ще говорила про е, лімфу, да, і вона казала, треба ганяти лімфу.
Ну, а якщо...
Все, що треба, просто взяли ручки, починаємо <laughs> рухатися вже лімфа нами.
Згадав. Знаєте, пані Ганно, мені, власне, цікаво, якщо взяти гіпотетично здорову людину, а, є ж різноманітні види спорту, якими вона може займатися. От, наприклад, я не люблю фізичні е, навантаження, от тренування я більше люблю розтяжку, пілатес, щось таке. Чи допоміг би мені філатес, пі, філатес, <laughs> пілатес, е, ось це полегшення відчути дійсно? Чи це так працює, чи треба тільки фізична, така серйозна, от, як то кажуть, е, залізо качати?
Ні, абсолютно будь-який вид фізичної активності. І, до речі, людям, які страждають не, не просто на ситуативну тривогу, а якщо це вже тривожний розлад чи депресія, саме пілатес, йога, цигун найкорисніше для того, щоб в тривалому періоді здолати цю тривогу. Тому що доєднуються ще там елементи медитації, елементи усвідомленого дихання, усвідомлення сприйняття свого тіла. Тобто ми трохи вчимося разом з фізичними вправами контролювати свої думки. Тому саме для тривожності це супер. Навіть звичайна хода, а краще на свіжому повітрі, це також супер.
Угу. Е, ну і тоді останнє запитання, це е, от в таких обставинах, в яких ми живемо, Напевно, останнє, про що ти думаєш в момент тривоги, це проявити якусь фізичну активність. Як себе правильно налаштувати і змотивувати в таких обставинах діяти саме от таким чином, що от стало тривожно, є якийсь стрес, виділи десять хвилин на фізичну активність.
Ну, насправді це, це працює тільки на рівні мотивації. Тобто нема такого безумовного рефлексу, що людина тривога, вона встає, щось робить. А, треба себе трошки дисциплінувати і вписувати це в розклад свого дня. А, планувати як своє фізичне навантаження, так і відпочинок. Обов'язково десять хвилин ви знайдете е, протягом доби сто відсотків.
Угу.
Запишіть свій планувальник. Цей час – це а, мій час на а, своє здоров'я.
Ага, тобто тут важливий нюанс, що ми привчаємо себе е, не до того, що от я відчув стрес і я, щоб його позбутися, займався, а я кожен день ввожу собі це як звичку, щоб мій стан був завжди стресостійким і впевненим.
Так, так, так.
Ну, але якщо цього...
Як один зелений салат не позбавить вас купи кілограмів, так і одне заняття п'ятихвилинне не додасть вам спокою. Має бути система.
Угу. Дякуємо вам, пані Ганно, що долучилися до нашого етеру. Дуже було цікаво і корисно. Такі конкретні практичні поради ви нам дали. Нехай кожному нашому глядачу, хто це дивився, це буде до снаги і менше стресу ми будемо переживати в цей нелегкий час. Дякуємо вам, вдалого дня.
Дуже дякую за запрошення і вам також гарного дня. До побачення.
До побачення. З нами на зв'язку була Ганна Чередниченко, лікарка-неврологиня, психотерапевтиня. Ми з нею говорили про міцні нерви, як фізична активність допомагає зменшити тривожність. Ранок надії триває. Будьте з нами.